Всім привіт! Їздила я на пошту вже майже третя дня. Зранку не було в мене відправок, тому мала змогу тихо й спокійно. Мама нарізала, намила помідорів, а я на соковижималку ручну накрутила томату. Окремо з червоних помідорів, окремо із жовтих, жовтогарячих. Ще картоплю не перебирали сьогодні, в нас вітряно, я не знаю, чи там забиває на камеру чи ні. Почекала молочка, дивлюся на нього, ще тепленьке, як потрогати, обідішнє, тільки з-під коровки. А власне, зараз приїду, покажу, чому я їздила на, на пошту. Тому що, як кажуть, готуй сани влітку. Прийшла вже моя цибулька на зиму садити. Цього року раніше замовила, тому що дуже великий наплив у людини, дуже, ну, боялася, що тоді не буде. І я начиталася за одну цибулю, за один сорт. І перший мішок розібрали, я навіть не встигла і півкіла взяти. Тому я наперед записалася, якщо буде. Тому що продавець сама не знала, буде ця цибуля чи не буде у неї в наявності, тиканка голландська. Ну, виявилося, що привезли її ще, змогла вона дозамовити. І то вже я почекала, оплатила і днів два-три чекала, поки буде мені відправка в порядку черги. Замовила нові сорти і трохи менше. Трохи менше, бо дуже гарно голландська тиканка родить, не те, що шарлатанська, можна так би мовити. І дуже, вона дуже гарно родить, повторюся, і просто немає сенсу замовляти по п'ять, по вісім кілограм тиканки, якщо можна замовити три-три з половиною, і на нашу сім'ю хватить ого-го. Тому сідаю зараз, їду, щось воно захмарило, але тепло, бачите, у футболці тепло. І покажу. Я й сама не знаю, що там. Одне діло подивитися по екрану, але людина не обманює, вона показувала мішки, показувала всі оці наліпки на мішках, що це дійсно з Нідерландів, з Голландії, як ми звикли казати. Так що вже навчило, знаєте, щоб з осені все було. Тому буду, так як і в минулому році, ось незабаром замовляти. І на обробки, щоб на полуницю було, і на сад, хай він невеличкий, але обробки треба, і для помідорів, і насіння. Це все до грудня місяця, щоб тоді взимку не бігати і Знаєте, вже так привик, що не хочеш по базарах і ходити, купувати, як раніше було. Ера інтернету. Мені здається, як для мене, як для людини, яка не любить натовпи інших людей, і оце все, це, це суєта, вибачте на слові, не для мене. Я люблю тихо, спокійно, вибрала. З одного сайту, значить, з одного. Нема на цьому сайті, десь дозамовила ще щось. Ну, мені так ближче до душі. І я спокійна, і, і не бігаю, <laughs> іншим не заважаю по базарах, по агромагазинах. Так, розпаковуємо. А я думаю, чого мені в плівку вона запакована? Походу, це пакунок з-під халви. Ну, знаєте, пакує людина. О, зараз, вибачте, розпакувала. Кожен хоче, щоб йому йшло гарно запаковане, але люди не усвідомлюють, скільки на це йде ресурсів, на коробочки, на скотч і так далі. Я також цього не усвідомила, поки не столкнулася сама із посилками. Моя цибулька прийшла. Гарний посадковий матеріал, крупненька, шикарна. Так, Дайтон. Дайтона, верніше, Дайтона. Я е, вибирала, заходила в Google і шукала відгуки у Google на різних форумах сільськогосподарських, відгуки на цибулі. І більшість людей писало, що Дайтона дуже гарно лежить. Дайтона. Штурс, кілограм штурса. Ну, хто з нами давно знає, що ми любимо, щоб цибулька була продовгувата, приплюснуту навіть не розглядала. Синю ми не любимо, білу ми не любимо. Тому і нашумівший сорт, за яким навіть люди в коментарях у Фейсбуці дуже хочуть цей сорт, я взяла півтора кілограма, це Бріджер. Ціни пам'ятаю по чому по кілограму, чесне слово, не пам'ятаю, дівчата. сто сімдесят, сто вісімдесят, щось таке. Бріджер по двісті йде. Але знову ж таки, я взяла її по відгуках людей, що в тому році садили. Це покращений бріджер, це покращений якийсь варіант якоїсь іншої цибулі, не пам'ятаю назву. Дивіться, вже тиканка яка йде гарненька. Вона різна тут фракція, є й меншенька, є й більшенька, але знаючи вже цього продавця, третій раз я вже в неї замовляю з Фейсбуку, то я впевнена, що навіть сама наймалесенька така цибулиночка, і це вже буде шикарна цибуля. В ті роки я замовляла Радар, перший рік у неї я замовляла Радар, Болеро і Песо. Болеро і Песо мені краще сподобалися за Радар. В тому році в нас також е- Були, ну зараз вони є, зараз оце цибулю, що ми вирвали. Болеро Песо, Шек... е, ні, не Шекспір, Центуріон, Августа і ще якась. Ну, а на цей рік ще інші захотіла, тому що продавцю довіряю, знаю, що якісний голландський матеріал, тому яку цибулю не візьми, хоч синю, хоч білу, хоч жовту, хоч продовгувасту, хоч приплюснуту. Результат буде дуже гарний. Ну все, душа моя спокійна, що будемо, звісно, не зараз ми будемо її садити. В тому році в листопаді садили, в позатому році в листопаді садили, бо осінь дуже тепла і не дуже бажано, щоб вона зійшла до снігу. Бажано, щоб вона <laughs> зазимувала без зелені над собою. Оце таке дуже гарна, я задоволена. Дуже я задоволена. Вже одна болячка на голову, як то кажуть, відпала. Он після молока умиваються як. Бачите, наче ні на що й глянути, я дуже поприбирала свої квітники, плюс ходила лілії ще копала. Ай, деякі люди неправильно відтрактували, що я сказала, що лілій немає. Лілії ще є, але немає оце отаких розмірів, отакенних уже немає. Червону я можу прислати отаку десь. Ну, розмір дванадцять-чотирнадцять, так як я в тому році отримувала голландські лілії. дванадцять-чотирнадцять – це ходовий розмір на лілії. Тому, он, бачите, он ще, ще лілії є. Але вже отаких величезних за вісімдесят-шістдесят гривень немає. Жовтих взагалі багато. Хто буде брати від двадцяти штучок жовтих, я можу зробити хорошу скидку, знижку. Дивіться, як у мене квітне піано на осінь надумалася. Ось, що я казала, морозець, там он кущик просто посадила морозцю, а там он кущик розділила на троє. І ось декоративна моя, що я казала, виглядає дуже по собі, саме листя по собі дуже гарно виглядає. І ще в мене така радість, в тому році я, в цьому ні, під бутилки не живцювала, а в тому році я живцювала, і в мене дві всього вижило цієї весни, і одна з них заквітла жовтенька. Я думала, це знову Ельторо, бо Ельторо дуже гарно живцюється, але ні, не вона. І там ще одна, але не цвіте ще. На наступний рік піде на постійне місце, трішки он туди піде. Тому це Керіо. Керіо жовтенька, бо я точно пам'ятаю, як я з неї зрізала після відцвітання ось такий пагінець.
Ось як уже розрослася моя жовта хризантема. Садила дуже маленьким ще кущиком. Оцих, оцих не було навкруги, просто був так компактненький. Так, пішла я. Дуже довго у мене приживалися ось ці. Гарні і прийшли кущики, але бачите, вона ж прив'яла, щодня поливаю, бо жарко. І все одно дуже довго приживається. Дуже. Мій світанок, ось навіть відмерла частинка. Але буде краса. На наступний рік будуть такі. Буду робити живці, і на осінь будуть у мене такі саджанці. Так, все. Дякую, що додивились. Гарного вам дня!